Ви називаєтесь Вечорниці, правильно?
Да.
А чому така назва?
Не сиди.
Собирались по вечерам на репетицию. На репетицию собирались по вечерам, по вечерам.
Мгм.
Вот, день дома работаем, а вечером на репетицию. Так и осталось.
Колхозы ж были. Тогда ж много ж работы было.
Ну, все было, все было.
А у вас оце така говірка, як
А ви чуєте, москалі?
ви не горюни, ні?
А что это такое?
А, є така культура, є субкультура.
Ні-ні-ні. Така субкультура області.
От.
А, мы первый раз чуем это.
Ага, ви якось так очень по-русски. А що ж тепер оце така біда з Росією сталася? Як вам це все?
Так а что ж теперь делать? Мы как балакали, так же и балакаем.
Ну, якщо треба розмовляти, будемо розмовляти.
А що треба? А серце не підказує?
Підказує, підказує, серце підказує.
О.
Раїса Ємельяновна, все так.
І своя авторечь наша, тарасовская.
Тарасовська, Тарасівська, не москаляча, ні.
Тарасовская речь, не москалячая.